Весь світ святкує Пасху. Але що насправді означає це свято? Існує три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. У цьому відео ви зможете протестувати та дізнатися, яку Пасху святкуєте ви та як святкувати правильно. 3,5 тисячі років тому відбулася єврейська Пасха. Цього дня євреї заколювали ягня, їли опрісноки чистоти, не торкалися ані до чого квасного, помазували на верхньому та на обох бокових одвірках кров'ю ягняти, щоб губитель обминув їхні доми. Єврейська Пасха – це нагадування про гіркоту народу, це вихід з рабства, звільнення від страшного єгипетського ярма, проклять, які вражали єгиптян, але обходили стороною єврейські сім'ї. Це захист від губителя, від ангела смерті, який заходив до кожного, уражаючи ті доми, де не було ознаки крові.
Перша Пасха, вона відбулася 3,5 тисячі років тому. Це було за часів Мойсея. Це вихід із рабства і справді захист Божий від прокляття, від губителя, від винищувача, який йшов і вбивав, знищував усіх у Єгипті.
Друга – язичницька Пасха. Це світська, сатанинська Пасха, богохульна і нечиста. Під християнським виглядом до столу подаються язичницькі культові страви у вигляді випічки з яйцями. Паска обов'язково у формі чоловічого фалосу з насінням на верхівці. Поклоніння Богу родючості поєднують з християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанізм. Язичницька Пасха починається зі спотворення Слова Божого та заниження Божого стандарту. Коли порушується Божий завіт, зневажається Дух Божий, а на перше місце зводиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богу. Від справжньої біблійної Пасхи залишається лише назва, а решта – це гримуча суміш язичництва, сатанізму та власних бажань. Але звернімося до Біблії. У ній сказано: хто буде чинити Пасху недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. У єврейському народі була скинія завіту. Її внутрішня частина відокремлювалася завісою. Це святе святих, куди первосвященик міг заходити лише один раз на рік.
Він входив туди з кров'ю тварини, яку приносив за себе і за гріхи всього народу. Але, виявившись нечистим, одразу гинув. Суд відбувався на місці, і кара Божа спіткала кожного, хто, залишаючись грішним, наближався до святого святих. Перед цією скинією стояла інша скинія, де були страви та напої, дари, приношення, відбувалися обряди. Ця скинія призначалася більше для тілесних, фізичних дій, якими зумовлювався шлях до Бога, шлях до святого святих. Тим самим Дух Святий показує, що у святе місце шлях для людини був закритий. Також головною святинею скинії був ковчег завіту або ковчег откровення. У ковчезі знаходилися скрижалі з 10 заповідями, манна в золотій посудині і палиця Аарона, яка розквітла і принесла плід, мигдалини. Також золота кадильниця біля ковчега, над ковчегом херувими з розкритими крилами. Ця скинія була центральною скинією і називалася скинією Откровення, де Мойсей спілкувався з Богом. Бог говорив откровення Мойсеєві, який у свою чергу втілював їх у народі Божому. Подумайте, за 1500 років існування скинії в єврейському народі первосвященики заходили у святе святих лише один раз на рік. Коли хтось порушував порядок у служінні Богові, це каралося смертю. Наприклад, Надав і Авіюд, сини первосвященника Аарона, взяли свої кадильниці і вирішили кадити Богові так, як їм цього хотілося і як вони вважали за потрібне. Вони принесли сторонній вогонь перед Богом, чого Бог їм робити не велів. Вогонь від Господа вийшов і спалив їх, і вони померли перед Господнім лицем.
Чому? Тому що вони зайшли туди служити начебто Богові, але так, як їм здавалося. І насправді, як сьогодні багато ми маємо таких служінь, які наповнені просто плоттю, душевкою, світом, язичництвом. Тому Павло каже, по тілесному, по душевному ми не можемо догодити Богові. Ми навпаки шкодимо, ми вороги тоді Богові, тому що ми чудимо, грубо кажучи. І тому їх було знищено, тому була кадильниця, цим показано, яке священство має бути. Священство не повинно бути світським, тілесним просто, душевним, язичницьким, це Богові не до вподоби.
Потім ми бачимо, як Коре, Датан та Авірон повстали проти Мойсея. Вони та 250 начальників прийшли покадити перед Богом зі своїми кадильницями. Але земля розійшлася під ними, і вони живими зійшли до пекла з усім своїм майном.
Народ так розлютився і збожеволів, що наступного ж дня вийшов до скинії, до святого місця, виступити проти Мойсея та Аарона. І коли гнів вийшов від Господа, у народі почалася смертна поразка. Тисячами люди падали мертвими. Тож ми повмираємо, погинемо, усі ми погинемо. Кожен, хто наблизиться до Господньої скинії, помре. Вони хотіли навести свій порядок, показати свою владу та довести свою вагу. А це образи для нас усіх, приклади. Тільки первосвященик міг стати між мертвими та живими і зупинити смерть. І поразка припинилася.
Це все тілесне служіння. Це дуже серйозно.
Але вражають їхні откровення, ми повністю гинемо.
Вас, я бачу, теж вразило їхнє откровення.
Так невже ми зовсім вимремо? Я-я-я, ми, ми, ми. Ми, ми гинемо, невже ми зовсім вимремо? А де ж Бог взагалі у цьому вигуку? Можливо, щось треба зробити, можливо, треба покаятися. Боже, Боже, де ти? Я-я-я, ми, ми, ми вмираємо, невже ми зовсім вимремо?
Так, тому що в чому проблема? У тому, що люди, як і євреї до сьогоднішнього дня, вони ставлять своє «я» або своє служіння вище за Бога.
Після цього випадку Бог сказав Мойсеєві: «Принеси 12 палиць з народу від кожного коліна і поклади їх у скинії завіту перед ковчегом откровення. І кого я виберу, того палиця розквітне». Наступного дня палиця Аарона розквітла і принесла плоди. А решта палиць не мала життя, залишилися мертвими і не принесли плоду. Ця палиця і зберігалася в ковчезі як откровення про владу в народі Божому. Сам Бог показує, що Він обирає священиків, Він помазує владу в народі Божому. І Бог не змінився, Він учора, сьогодні і навіки той самий. По-іншому все решта – язичництво, на яке чекає та ж доля, що й тих, хто живими зійшли до пекла. Тому написано, що ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Більше того, люди з тілесним, спотвореним розумом – це вороги Бога.
Це життя без откровення. Ось ходити довкола Бога, біля Бога, біля святого святих і нічого не розуміти.
Окрім палиці, у ковчезі були скрижалі з 10 заповідями. Сьогодні багато хто з віруючих не може перерахувати їх, не кажучи вже про те, щоб виконати. А це святе.
За законом, той, хто порушував заповіді, карався смертю. Основа цих заповідей – любити Бога і любити ближнього. Багато хто говорить, що ці 10 заповідей вже не актуальні. Але вибачте, Новий Завіт також заснований на двох заповідях. Христос навчав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою, і люби свого ближнього, як самого себе». На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Нічого не змінилось, тільки стандарт Нового Завіту вище – це стандарт духу. Якщо Старий Завіт каже «не роби», то Новий каже «навіть не думай про гріх». Старий Завіт – це омивання, приношення, дари та страви. А Новий Завіт – це завіт духа. Бог пише свій закон на розумах і серцях, на ДНК людини. Тому той, хто народився від Бога, живе за Новим Завітом, знаходиться на новому рівні. Старі заповіді любові до Бога та ближнього залишаються, Бог не скасував їх, але додається нова – віра в Ісуса Христа. Якщо ми повірили в Ісуса, то ми живемо за Новим Завітом. Бог прощає всі гріхи і більше не згадує. Все, що потрібно від нас, це присвятити все життя Господу. Не раз на тиждень, у суботу чи неділю, але все життя. І третє, що було у ковчезі, це манна. Мойсей навчав народ збирати її, готувати, їсти та зберігати. Неправильне ставлення до манни каралося смертю. Манна була прообразом Ісуса Христа. Він говорив: «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Якщо ми не будемо їсти тіла Сина Людського і не будемо пити Його крові, не будемо мати в собі життя».
І коли люди неправильно ставилися до манни, вона там була покладена, тоді також каралися смертю. Тобто практично всі, хто порушували ці святині, вони зазнавали смерті. Так само ми бачимо завіт, так, скрижалі, 10 заповідей.
Новий Завіт.
Усі, хто порушували, знову були вражені, каралися смертю. Тобто це святині. А на сьогоднішній день віруючі навіть не знають 10 заповідей, не кажучи вже про те, щоб їх виконувати. Розумієте, так?
Тому що немає откровення.
Звісно.
Це ж ковчег откровення.
І все це справді називалося скинія откровення. Тобто Бог через це дає откровення, якщо вони не розуміють. Бог словами говорив, вони не розуміли, і це вже як образи Бог створює, откровення. Тобто священство, манна, скрижалі.
Стався факт. Поклали як откровення. Загинуло стільки-но людей. Стався факт. Поклали святиню як откровення для наступних поколінь, щоб наступні покоління взяли, зазирнули, подивилися, які там святині, які откровення, правильно? Згадали і ніколи не робили так, а робили, як Господь призначив.
І третя Пасха – християнська, без вади, без лукавства, чиста. Як же нам здійснити цю Пасху? Ісус Христос відкрив нам вхід до святого святих. Його розіп'яли на Пасху, принесли в жертву, і Він зі своєю кров'ю увійшов до святого святих, тобто на небо. Адже перша земна скинія служила образом небесної скинії, це тінь небесного. І Дух Святий свідчить, що до святого святих первосвященик міг зайти лише один раз на рік. Пряма дорога до Бога, до ковчега откровення була закрита. Так само сьогодні для багатьох нецінне Боже откровення, нецінні Божі святині, але благословення і процвітання починаються саме з откровення. Коли немає откровення, служіння Богу перетворюється на язичництво, на служіння тілесне, тому що у святому святих стояв саме ковчег откровення. Тоді люди припиняють служити Творцеві і починають служити творінню. І у відповідь, певна річ, приходять прокляття та пошкодження розуму.
Бог і чорт – це несумісно. І коли ми намагаємося це поєднати, ми тоді потрапляємо туди, куди потрапив єврейський народ ще за часів Мойсея. Знаєш, я завжди думав, Господи, мільйони загинули, кілька людей увійшли. Для чого? Така жертва тоді була. Такі серйозні речі. Але якщо подивитися за цей період, то від того моменту, коли це сталося, то кількість людей за цей час уже рахується не в мільйонах, у мільярдах. Мільярди, щоб мільярди людей вони могли бачити та розуміти, і ніхто не може сказати: «Ой, а я не знав, цього в Біблії не написано». Написано для тих, для яких настав кінець віків. Тобто це для нас, тих, хто досягли останнього часу. Амінь.
Тому так важливо розуміти, цінувати, перебувати та любити откровення Божі. Коли Христа розіп'яли, завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Завіт був порушений, і Бог пішов з храму, зі святого святих. Розіп'яте, розірване тіло Ісуса Христа – це і є завіса храму, з якого вийшов Дух Всемогутнього Бога. Ісус підніс свою святу кров, подібну до крові ягняти, і увійшов у саме небо, в небесну скинію, перед самим Богом. Він сів праворуч Отця і став заступником за людей. Це і є справжня Пасха. Наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Така Пасха не зрівняється з язичницькою, тілесною, і кров тварини не зрівняється з кров'ю святого Сина.
Він приніс цю жертву один раз і назавжди вдосконалив нас. Ісус відкрив нам дорогу до святого святих. Він – первосвященик в Божому домі, а Божий дім – це церква. Тому тим, хто святкують християнську Пасху, відкрито живу дорогу до Бога. Ту дорогу, яка відкривалася первосвященикові в єврейському народі лише один раз на рік, Ісус відкрив для всіх нас через свої дух і кров назавжди. Він хрестить нас Святим Духом, Він народжує нас від свого Духа. Тому Новий Завіт є завітом Духа. Бог є Дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Час, коли ми можемо черпати откровення і життя вічне від самого неба, настав з приходом Ісуса Христа. Тож іншої дороги немає. Іншим чином врятуватися людині неможливо. Це видно на прикладі єврейського народу, який хотів винайти свій шлях до Скинії, але загинув у пустелі, так і не дійшовши до обіцяної землі. Така ж доля чекала Ананія та Сапфіру. У святій першоапостольській церкві вони почали брехати апостолу Петру. Петро сказав: «Ви брешете Духу Святому в Божому домі». Тоді вони одразу впали мертвими, їх винесли і поховали.
І тоді ми розуміємо, що відбувається з Ананієм та Сапфірою. Те саме, що коли первосвященник заходив, і десь щось, може, неправильно подумав, або щось не те в житті його було, він гинув, коли до святого святих заходив, і його тільки звідти витягували. Господь відкриває, дає велику благодать, милість, відкриває людям нову дорогу і живу
Живу.
до Бога, щоб дійсно ми могли усвідомити всю сутність творіння, світобудови і для чого нам тепер життя, щоб насправді більше з'єднатися, пізнати Бога. А як ми його пізнаємо? Через откровення, через спілкування.
Розум Христа.
Алілуя!
Ми бачимо, що ніщо нечисте не може наблизитись до Бога. Для цього нам необхідне покаяння та очищення. Тому кожен день ми перебуваємо в Слові, кожен день ми перебуваємо в откровенні, кожен день ми перебуваємо в покаянні. Підпишіться на наш телеграм-канал, щоб щодня сповнюватися откровеннями з небес. Отже, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, приступаємо до церкви і до Бога зі щирим серцем, у повноті віри, з очищеним сумлінням і обмивши тіла чистою водою, щоб наші тіла служили Богу, а не гріху та світу.
Непохитно тримаймося правильного визнання, без пліток і нарікань. Будемо уважні один до одного, заохочуємо до любові та творімо добрі діла. Не залишаймо своїх зібрань, не залишаймо служіння. Ці 7 кроків Бог дав, щоб позначити нам дорогу до святині. Протестуйте себе просто зараз. Якщо у вас немає щирого серця, повної віри, чистого сумління, обмитого чистою водою тіла, правильного визнання, добрих діл та зібрання, отже, є добровільний гріх, за який немає жертви. Це язичницька, сатанинська, тілесна і нечиста Пасха. За це приходить поразка. Тому вам потрібно народитися від Бога, стати Його дитиною та учнем Ісуса Христа. І як хто відкидає закон Мойсеїв, той без милосердя гине при двох або трьох свідках. Зважте, наскільки суворішого покарання заслужить той, хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові завіту, якою освятився, хто зневажив Духа благодаті. Тому Бог судитиме свій народ, і суд розпочнеться з дому Божого. Бо наш Бог – то палаючий огонь. Він говорить, коли захитається хтось, то душа моя його не вподобає. Тому що кожен, хто хитається у вірі, хитається на загибіль. Також Бог поклявся, що невірні, горді, непокірні, неслухняні та ті, хто нарікають, не ввійдуть до відпочинку Божого у святе святих. Відпочинок – це життя у Христі, коли справжня християнська Пасха звершується в нашому житті, не язичницька, не тілесна. Тоді ми досягаємо небес, і це клятва. Бог не змінить своє слово. Тому так необхідно розуміти і розділяти, що є єврейська, є язичницька і є християнська Пасха, яка відкриває нову і живу дорогу до небесної скинії, святого святих через Христа. І лише християнам Бог дав Духа Святого, який свідчить про откровення Божі. І хто приймає Духа, той стає свідком Ісуса Христа аж до краю землі. Адже Дух Божий завжди свідчить про Слово Боже. Якщо ваша Пасха Христос, то смерть над вами не має влади. Також ви не побачите пекла, проте диявол, смерть та пекло під вашими ногами. Перемагайте їх ім'ям Ісуса Христа, проповідуйте, і ніщо вам не зашкодить. Ісус – дорога і правда, і життя.